Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це був який жовтий пакет, да, здається? Білий. Ой, щось взагалі легке. Це щось дуже-дуже легке. Так, браслет. Ну, звичайно. А, незвичайний, ладно. На магнітові. Окей, прикольна штука. Такий браслет. Типа а-ля двойний. Ну, не на мою руку явно, це на меншу або на жіночу. Ну, на чоловічу також може бути, мабуть, зараз подождіть, як я тут. Може і на мою, що я на долоню міряю. Сейчас. Да. Блін. Незручно. Коротше, воно сходиться, там ще й зазор є. Ще й прокручуватись буде. О. Такий браслет. Окей. Ну, якщо на мою руку жирну налізло, то сорі, конечно. Ладно, я не думаю, що це щось дороге, але сама суть. Прикольно, що защолка магнітна. Окей, йдемо далі. Ціну ви побачили. Хочеться так епічно їх доставати, але не завжди виходить. Так. Мені це подобається, але мені не чого воно, ну, кольцо, да, є, окей. Це якось странно. Сорі, конечно, але. Ну, є проба, да. Ну, окей. Таке кольцо, чепурне кольцо. Чого воно тут оказалось? В коробці. Це друге кольцо, яке ми знайшли за 117 пакунків.